Ви у себе написали про те, що дійсно законопроектом, який, яким планують нібито врегулювати проблему медичного канабіса, є е, певні складнощі, і не все так насправді однозначно. Поясніть, будь ласка, що ви маєте на увазі? Ми, як прості люди, не детально вдаємося в дану тематику, але що потрібно зробити і що депутати якої помилки можуть допуститися?
Цей законопроект справді був дуже чітко прописаний, був результатом обговорення експертного і громадського. Він містив норми, які справді би дали українським пацієнтам доступ до препаратів на основі медичного канабісу, дали можливість їх виробляти в Україні, імпортувати сюди так само з-за кордону і проводити наукові дослідження. Але проблема в тому, що за закритими дверима в останній момент перед реєстрацією цей закон, його текст просто переписали. І переписали таким чином, що він перестав давати е, весь цей доступ, е, який був передбачений. Е, найбільш е, ганебним у цій ситуації, я не побоюсь цього слова, це те, що ряд громадських організацій виступили з інформаційною такою інтервенцією на підтримку, що ось нарешті уряд нам пішов на зустріч і зареєстрував закон, не говорячи головного, що текст змінився кардинально, а відтак матиме зовсім інші правові наслідки. За цією ситуацією ми спостерігали всі ці сім місяців, але ось зараз дуже велике здивування викликало бажання внести цей законопроект у зал як євроінтеграційний. І тут е, ми підходимо до найголовнішого. Ті норми, які робили його євроінтеграційним, їх було викинуто з цього закону е, перед реєстрацією. І, і відтак його можна зробити євроінтеграційним, як зараз запевняють народні депутати, зокрема Ольга Стефанишина, яка написала недавно колонку на «Українській правді», де розказує детально про вади цього законопроекту вперше. Дякую їй і велика повага за цей крок, на який вона зважилась. Пропонується його зробити євроінтеграційним перед другим читанням, тобто його виносити в зал саме в такому вигляді, але потім якось там все-таки змінити його норми, щоб він став відповідним викликам суспільства і вирішив проблему, яку українська влада не може вирішити вже багато років. Але тут і виникає головне питання. Чому про вади цього законопроекту Ми почали говорити тільки зараз. Чому тільки зараз про це визнали? Це не просто якась технічна проблема, це насправді е, така вада. Так, є е, перелік наркотичних речовин, психотропних засобів і прекурсорів, де всі речовини розподілені відповідно до їх користі і шкоди умовної. І от канабіс зараз перебуває у таблиці номер один особливо небезпечних речовин, які не можуть бути використані в медицині. І законопроект у своєму первісному вигляді, який пройшов громадське читання, передбачав його перекласифікацію до таких речовин, які мають використання в медицині, контрольованому обмеженому обігу. А от текст, який зареєстрований на Верховній Раді, якраз передбачає залишити його серед цих особливо небезпечних, які не мають медичного обігу контрольованого, і відповідно його можна буде вирощувати за логікою цього тексту за ліцензією, і навіть називається такий канабіс медичним, але єдина мета, з якою його можна буде вирощувати, відповідно до логіки цього законопроекту, це експорт. Це не робить ні доступу до медичного канабісу для пацієнтів, ні виробництва його в Україні. І так само буде утруднений доступ науковців до наукових досліджень. І, власне, ці норми <clears throat> і віддаляють законопроект сім чотири п'ятдесят сім від норм європейського законодавства. Тобто до того, як ця проблема і ця помилка не буде вирішена, називати його євроінтеграційним буде замало і зарано.
Тобто, фактично, за вашими словами, даний законопроект ніяк не не допоможе українським пацієнтам, ніяк не допоможе українським пацієнтам отримати український канабіс для їхньої для допомоги. Тобто, фактично, канабіс можна вирощувати в Україні, але не можна виробляти медичні препарати з цього канабісу, а можна лише, лише експортувати. То в чому ж тут, в чому легалізація канабісу? Тільки в вирощуванні виходить?
Саме так. Я ще раз кажу, що ця норма і цей, цей текст був переписаний за закритими дверима перед реєстрацією. Тоді, коли все суспільство бачило на громадських слуханнях одну версію, а потім на реєстрацію до парламенту надійшла інша. І вона є не те, що євроінтеграційною, вона є антиєвропейською. Я просто поясню, що таке європейські норми і європейські цінності у плані правового поля і норм законодавства. Європейські цінності – це відданість правам людини фундаментальним, в першу чергу. Це право людини на життя і доступ до ефективного лікування. І саме через це у країнах Європейського Союзу зараз уніфікується законодавство щодо канабісу, наголошуючи на необхідності зробити це доступним для пацієнтів. І також мають бути відкриті всі бар'єри, знесені на шляху наукових досліджень в цій царині. Навіть спираючись на ці дві ключові норми, текст, який зараз є у, у парламенті від імені уряду, він не відповідає цим нормам, він робить навпаки. Тобто ви <clears throat> можете відкрити цей текст і побачити там в перших, буквально на першій сторінці, це класифікацію канабісу, який пропонується залишити в таблиці один особливо небезпечних речовин. Тоді як медична практика може поширюватись і може відбуватися з речовинами з таблиць два і три. Ніяких натяків на те, що канабіс перейде у другу таблицю, як це передбачалося у першому тексті, їх немає в цьому законопроекті.
Тобто в цьому законопроекті, в цьому законопроекті немає норми, яка б дозволила лікарям приписувати медичний канабіс тим пацієнтам, які цього потребують?
Тому варто бути чесними. Абсолютно так. Я це стверджую. Якщо хтось буде стверджувати інакше, будь ласка, нехай представить свою експертну думку розлогу і спираючись на ті новели і норми, які є у цьому законопроекті.
Так, так, а навіщо тоді потрібен такий законопроект, якщо він ніяк не полегшить життя о, українським е, пацієнтам? Е, що, як, який толк від нього? Це виходить комусь вигідно просто, е, аби можна було вирощувати канабіс і експортувати. Тобто це вигідно дуже вузький, е, якийсь, дуже вузький якийсь прошарку бізнесу, я так розумію.
Немає достатньо часу, у мене взагалі зараз немає часу, і в більшості з наших е, <clears throat> учасників громадської організації так само займатися розслідуваннями, займатися якимись дошками чиїхось інтересів у цих діях. Е, Я зараз хочу сказати одне, що є е, відверта спроба ввести суспільство в оману. Є відверта спроба протягнути під прапорами євроінтеграції дещо антиєвропейське по суті. Попри те, що є справді величезний величезний запит суспільства і підтримка суспільства ідеї врегулювання законодавства щодо медичного канабісу, доступу пацієнтів до ліків, їх перед війною налічувалось за даними Міністерства охорони здоров'я два мільйони, а війна ці цифри у нас помножить. Повірте, їх іще належить буде дізнатися повністю. І е, попри те, що існує такий запит суспільства, є спроба ввести суспільство в оману і протягнути те, що працювати не буде. Е, таким чином, просто збивши в черговий раз градус дискусії, е, от ми ж прийняли закон, давайте всі порадіємо, а те, що він не буде нічого вирішувати, ну, насправді про це суспільство дізнається не раніше, ніж його якимось чином намагатимуться імплементувати. І таким чином буде вкрадено ще один рік, а це насправді вже не перший вкрадений рік в українських пацієнтів.
А, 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 абсолютно, тут я можу навіть з вами погодитись. Я не думав, що ситуація настільки катастрофічна. А чи було звернення до міжнародних партнерів, організацій, європейських інституцій, які могли вплинути на парламентарів і зупинити їх на тому, аби не виносити в парламент таку редакцію закону, яка фактично є, м, яка фактично є імітацією євроінтеграції?
Я хочу прояснити, наша позиція не є зупинити законопроект чи якимось чином завадити парламентарям робити свою роботу. Наша позиція є те, що не можна брехати про канабіс. Як це не можна було брехати всі ці роки, особливо не можна брехати зараз, тим паче в контексті євроінтеграції і цінностей, яким ця ідея насправді відповідає на всі сто відсотків.
Угу.
І е, важливо, щоб експертна оцінка була справжньою, її не підміняли ніякі дезінформаційні кампанії. І <clears throat> насправді, як це буде зроблено? Чи буде повернуто до останньої адекватної редакції тексту, е, яка пройшла громадські слухання, була підтримана і експертами, і європейськими, і міжнародними організаціями? Чи будуть внесені поправки в цей текст, який вже так, так вже сталося, знаходиться у Верховній Раді, тобто в площині прийняття рішень. Неважливо, як це буде зроблено, важливо, щоб ці правки відповідали суті запиту. Канабіс – це ліки. Насправді, активні компоненти канабісу, які містяться в рослині, вони використовуються в медицині для того, щоб робити різні препарати і використовувати для лікування абсолютно різних хвороб. Більше того, і цих препаратів, і хвороб, при яких вони застосовуються, з кожним роком стає більше, тому що кількість досліджень у різних країнах росте в геометричній прогресії. Уряди цих країн вкладають мільйони доларів у дослідження, саме державні бюджети, саме урядові програми наукових досліджень канабіноїдів. І вони отримують таким чином результати. Україна залишається на тому ж самому місці, не маючи доступу науковців навіть до досліджень. І це завдяки таким політикам, які підтримують дезінформацію.